Мешканці будинку Петефі 12А можуть спати спокійно. Нарешті проблему, що мучила їх понад 15 років, вирішено. Діряву і пошарпану покрівлю, яка що не снігопад або дощ зовсім не рятувала від води, нарешті утилізують, а на її місці покладуть новий європейської якості рубероїд.
Жителі от зараз думають, ну, я думаю, що в принципі вони погодяться на це, тому що ремонт буде здійснено і на років 7, як то кажуть, гарантія є на відповідну покрівлю.
По суті, комунальне підприємство не практикує таких акцій доброї волі. В обов'язки будинковпорядників входить лише поточний ремонт, а це лише 10% від загальної площі даху.
Так як наше товариство здійснює обслуговування будинків і лише поточний ремонт, а це не більше 10% від запропонованого, ну, від необхідного об'єму даних робіт, то якщо дана криша має 540 квадратних метрів, то ми можемо лише там 54 квадрати. Ну, це результата не дасть.
Проте товариство пішло на безпрецедентний крок і разом із мешканцями погодилося на повну заміну даху. Та цього могло б і не бути, якби свого часу активісти будинку не звернулися до депутата, який під час виборів до місцевої ради балотувався саме від цього мікрорайону. 30% на ремонт даху дає ІТВ-сервіс, частково роботи профінансує депутат міської ради Володимир Шубець, а решту суми доб'ють мешканці будинку. Як то кажуть, з миру по нитці.
Я думаю, что жильцы нашего дома согласятся, потому что те проблемы, которые у нас на крыше, на кровле, и те по кабелям, и те, которые по вентиляционным каналам, и по самому рубероиду, тот, в каком состоянии он находится сейчас, на него даже тяжело ступать, потому что ступишь, и он сразу потом, я как жилец пятого этажа, на мне сразу это отражается, и он мне течет. Поэтому я считаю, что я с удовольствием заплачу столько, сколько там нужно, по 15 гривен с квадратного метра. Я считаю, это вполне приемлемая цена.
Я рахую взагалі, що це пропозиція дуже хороша.
Отож, мешканці не проти такого розподілу. Навіть більше того, вони вважають це подарунком для них. Отож, справа за малим – зібрати гроші. Коли мешканці будуть готові, одразу ж розпочнеться ремонт. Спеціалісти кажуть, що готові провести його у найкоротші терміни. І мешканці будинку ще 7 років, саме таку гарантію дають на новий дах ІТВшники, не матимуть проблем із домопотопами.